І день підійшов до свого логічного завершення. На каналі MyCamping знято ще одне відео, ще один важкий робочий день добіг свого кінця. Багато відео знято, багато спорядження знято. Слава Богу, щось, звісно, не встиг, але, в принципі, той об'єм роботи, який я собі запланував, він є таким собі ненормальним, овер нормативним, тобто, ну, дофіга. Тому нормально, я не переймаюся. Такий от сьогодні день. Спекотний. А у вас як? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Зараз вам кіт передасть привіт. Привіт від кота. Оп, кіт мій. Познімав наборчик посуду, зараз вам покажу. Ось такий від Fire Maple. Зараз все буду складати. Поки сьогодні дійсно чомусь не знаю, чи то настрою не було. Знаєте, бувають такі дні, що робота прям під руками прям кипить. А сьогодні прям ну так туго, так туго, не знаю чому так. Але вдалося, але дуже туго. І бачите, в мене аж тут все піднялось від вологи, не знаю, аж очі зліпаються, така волога висока. Не знаю. І віддишка постійна. Це тільки сьогодні так. Не знаю чому. Ніби все сказав. А так в цілому вечір чудовий. Я задоволений.